По-перше, площадка, на якій ми будемо будувати цей завод по Т Б О. Там потрібно, щоб була технічна вода, там потрібно, щоб була сто десята підстанція, там повинно, щоб було під'єднано газ. Там потрібно, щоб крім там шести гектар, на якимось будуть будуватися цей завод по Т Б О, ТЕЦ на Т Б О, був ще золоотвал і врізка в теплотрасу, для того, щоб забезпечувати теплом те, яке буде там виходити, електроенергії, тепло, щоб було куди під'єднатися, для того, щоб віддавати тепло, наприклад, в місто. І скажу вам наступне. Коли ми, законотворець, випрацює весь механізм, він зрозуміє, що є проблеми. Проблеми, що в Києві наші сміттєзвалища контролює кримінальний світ, причому який знаходиться не в Україні. Ви зрозуміли, де. В Одесі контролює те ж саме кримінальний світ, не муніципалітет, не мерія, а знову ж контролює кримінальний світ, який знаходиться теж не в Україні. І так дуже багато по нашим містам. Тому для цього потрібна політична воля.